Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі Таро Україна. Сьогодні хочу подивитись Дніпро, область, Кривий Ріг, область, Нікополь. Що чекає? Не забувайте підписуватись на канал та писати мені в коментарях, на яку тему ви хочете подивитись відео. Дивимось на найближчий час, на 5-7 днів. Не забувайте підписуватись, щоб не пропустити нові відео. Доброго дня, Дніпро! Гарна обстановка, люди закохані в життя, закохані в себе, нові надії, приємні якісь ситуації. Щось буде з виплатами не те, або з грошовою допомогою в самому місті, або пізніше вона прийде, очікування. Будуть якісь чутки, що нібито ворог планує атаки або рух у бік Дніпра, але то виключно чутки поки що. Так. Так, що з грошима? Очікування на якусь допомогу, яка не приходить. Так, Дніпро. Дніпро. Карта йде точно така ж, як по Запоріжжю. Очікуються якісь офіційні новини. Плани по військових. Я так думаю, що багато хлопців просто зараз на фронті і неприємні новини саме через кількість загиблих. Але кажуть, то так треба.
Задля вже перемоги. Дніпро, небезпека. Місто Дніпро, небезпека. Знаємо про якісь таємні дії ворога, про якісь плани. Дніпро. Але вони будуть невдалі. Обстріл міста Дніпро. Є небезпека, можливий прильот в передмістя. Але тут кажуть, що навіть по місту буде інформація, що в якісь дні не збиратися масово. Як буде попередження. Місто Дніпро. Є небезпека з повітря. Щось може в області інфраструктурне пошкодити, а в області? Вороги маленькими групками будуть бігати. Кудись влучать в області військовий об'єкт, по військовим. Є небезпека влучань. Кривий Ріг. Захищаємо область, є прильоти. І більш таки пізніше, можливо, той тиждень, небезпека для міста. Як зіб'ємо щось на підльоті до міста, тут є така можливість збити. Тобто в місті може бути тихо, а чутно з області. І чомусь кажуть, це пов'язано з рухом військових. Давайте ще Кривий Ріг. Є небезпека. Але тут показує знову якийсь енергетичний об'єкт, там інфраструктурний, тут може бути завод, якась технічна будівля може бути. І щось по області інфраструктурне тут уже пов'язане з постачанням води, енергетики. Неприємна буде ситуація, на жаль. Загальна інформація по Кривому Рогу. Є небезпека вогню. Є, так. Нікополь.
Якесь трошки затища буде. І дивіться, через те, що десь наші військові рухаються, є небезпека прильоту. Прильотів. Трошки як затихне, місцеві можуть вважати, що то ознака, що таке буде, але з трьома як видами різна зброя летить. Небезпека з повітря. Нікополь, передмістя. Як бої з повітря, ми на той бік, як стріляємо, вони в наш. І можуть бути втрати серед військових, але нам дадуть туди якусь зброю, допомогу. На Марганець. Зброю чекають. Щось чекають, щоб там покращити ситуацію. І чомусь Марганець показує, чекають рух на фронті, щоб у місті стало спокійніше, тихіше. Тут ще можливо, що хлопці звідти багато їде на фронт. Угу. Але якась біда буде з постачанням. Неспокійно дуже Марганець. З повітря є небезпека, але також показує, що можливо тимчасове як затища.